Красноград – справжнє студентське місто, адже у ньому функціонує три вищих навчальних заклади. Тож 1 вересня в усіх вишах теж відбулися урочистості, а ще посвята у студенти першокурсників. Приємні миттєвості свята разом із студентами та викладачами Красноградського медичного коледжу розділив голова районної державної адміністрації Роман Квартенко. Він привітав присутніх із початком нового навчального року та побажав студентам наполегливості в опануванні знань.
Вы выбрали нелегкую, трудную профессию. Нужно, конечно же, стремление к знаниям, желание учиться и, самое главное, желание стать хорошим специалистом. Сегодня очень много делается для того, чтобы наша база, фельдшерские пункты, которые находятся на территории Краснограда, Харьковской области и вообще страны, сегодня приобретают совершенно новый уровень. Туда поступает современное оборудование. Я желаю, чтобы вы получали на своем жизненном пути только хорошие знания, чтобы вы стремились к знаниям, потому что сегодня человек, который обладает знаниями, квалификацией, он сегодня востребован.
Цього року студентами Красноградського медичного коледжу стали 95 юнаків і дівчат. 69 із них навчатимуться на державному замовленні. Директор Красноградського медичного коледжу Олександра Мужевська побажала студентам успіхів у навчанні та всіляких життєвих гараздів.
Ми приймаємо вас в нашу дружню сім'ю, сім'ю Красноградського медичного коледжу. Роки навчання, роки юності, які ви будете проводити у нас, будуть пов'язані з нашим рідним містом Красноград. Мені б хотілося побажати вам, щоб ті знання, які ви будете в нас оволодівати, а ви на протязі 3 і 4 років будете навчатися, щоб ви їх брали так, як потрібно на сьогоднішній день. Щоб після закінчення коледжу ви прекрасно здали тестування, здали державні іспити, отримали направлення, були гідні для того, щоб володіти медичною наукою і лікувати людей.